На Черкаському факультеті Київського національного університету культури і мистецтв цими вихідними відбувся День відкритих дверей. Черкаський факультет одного з найрейтинговіших вишів країни функціонує вже десять років. За цей час університет підготував чимало спеціалістів з найбільш затребуваних на сьогодні спеціальностей в Україні.
Зараз настав час спеціалістів нового покоління, цілеспрямованих, компетентних, готових приймати участь у мультинаціональних проєктах і гідно сприймати глобальні кризові виклики часу.
На сьогоднішній день це один з демократичних вишів країни, випускники якого можуть конкурувати не лише з випускниками вітчизняних навчальних закладів, а й з випускниками вузів Європи та Америки. Викладацький склад університету вважається одним із найпотужніших в Україні. Ефективно працює програма обміну студентами з європейськими вузами. Студенти проходять стажування в Польщі, Великобританії, Німеччині, Франції, Швейцарії.
Студенти нашого вузу, які закінчують наш вуз, є висококваліфікованими спеціалістами. Закінчуючи наш, наш, наш вуз, вони на сімдесят п'ять відсотків є працевлаштованими як в Україні, так і за кордоном. Деякі наші студенти, зокрема студенти туристичної спеціальності, повідкривали вже туристичні агенції в місті.
Для студентів створені всі умови для навчання: затишні аудиторії, сучасні лабораторії, модерна медіазала, новітні технології, комфортне арт-кафе. Починаючи з третього курсу, студенти успішно працюють в бізнес-структурах, державних установах та організаціях України.
Навчатися у нас надзвичайно цікаво і неординарно, тому що ми навчаємося проводити екскурсії, навіть організовувати різні свята. Кожного року ми маємо змогу проходити практику у провідних ресторанах, закладах нашого міста.
Студенти вишу можуть похвалитися досягненнями в різних галузях науки і культури, а також перемогами у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Двері Черкаського факультету Київського національного університету культури і мистецтв завжди відкриті для амбітної та талановитої молоді. Телефони приймальної комісії тридцять шість одинадцять чотирнадцять та тридцять два п'ятдесят два чотирнадцять.